Всім привіт! Ви на каналі Kegl. Ну і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Це виживання буде по Майнкрафту. Ми постараємося пройти Майнкрафт. Це буде моє перше таке проходження. Колись я знімав Майнкрафт. Ми будемо грати з текстурпаками. Вони не міняють гру, просто мені буде з ними чуть легше. Вони підсвічують ресурси. Так ніби вони обводять кольорами. Тому алмази буде легше шукати. І я, напевно, не буду їх втрачати. Якщо, ну, якщо вони будуть десь в шахті, а я просто пробіжу, якщо буде темно. Да. Ні, це занадто велике дерево. Добре. Давайте скрафтимо наші перші, перші ресурси. Дерево. Так, так. Ставимо, відкриваємо. Ой. Угу. Е, я зроблю нам топор і кирку. І підемо вб'ємо цю корову. Та ж, нарешті. Все. Ого, три м'яса. Нам цього хоч і не сильно довго хватить, але все ж таки цілих три. Я на нових версіях не граю. Для мене Майнкрафт, ну, версії Майнкрафта закінчились на шістнадцятій. Тому я граю на один шістнадцять нуль сорок. Ні, один шістнадцять крапка сорок. Так. Давайте камінь добудемо. Ой, тут кнопка. Так. Палки. І крафтимо нашу кам'яну кирку. Тепер давайте ще добудемо нам на топор і йдемо в інше місце, тому що тут це не найкраще місце для того, щоб виживати. І давайте чуть вниз. І пливемо, пливемо, пливемо. Так. Надіюсь, вам це відео сподобається.
Так, давайте винирнемо і подивимося. Це місце дуже погане для виживання. Давайте наверх піднімемося. Ой-ой-ой. Так, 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 так. Давайте візьмемо блок цей. Під собою. Ой-ой. Я ще путаюся в управлінні. Ой. І це гора. Угу. Надіюсь, тут десь буде вугілля. І я вже й навіть бачу вугілля, воно отут. Давайте зараз вб'ємо вівцю цю. Але м- я доведеться її вбити для м'яса і для шерсті. Тому що можна було її постригти, але в нас ще заліза нема. Тому я постарався. Я... Давайте зараз крафтимо е, якраз нам м, пічку. Е, відео буде йти, м, ну, коли закінчиться перша ніч. Закінчується ніч, і на цьому закінчується якраз відео. Тому відео вийде на двадцять хвилин. Це я вам кажу наперед. Так, і вилазимо. Давайте, і треба назбирати на пічку. М-м- Одного блока не хватило. Так. Ой. Все. І йдемо погуляти далі. Відео йде. Так. Це важкість гри нормальна і е, тут є збереження інвентарю, keep inventory. Так, нам потрібні палки і факел. Ага. Нічогісінько нема.
Тут лами бігають. Я в Майнкраф- Майнкрафті рідко лам бачу. Переважно я лам бачу тоді, коли. Ем, ну, лам бачу я переважно тоді, коли приходить цей торговець різними ресурсами непотрібними. Так. Скоро вже настає ніч. Спускаємося в печеру. Давайте я зараз поставлю це ближче до цього всього. Кірку нашу. Ненавижу шахти, які закінчуються дуже швидко. Ну, тоді давайте підемо далі. Так. Поки що нічогісінько нема. Ой-ой, там вниз йде. Так. Печера велика, тому я краще зроблю більше факелів і поставлю їх в праву руку. Ем, стоп, що? Ну, добре, наскільки я пам'ятав, що можна було ставити в праву руку. Давайте сюди. Хм. Ця печера майже нічого немає. Чую зомбі. Впав. Ой! Так. Спокійно. Все добре. Просто відбиваємося від зомбі. Давайте їх по чуть-чуть. По чуть-чуть. Все. Фух, затащили. Давайте поставимо пічку. М-м. Пожаримо собі по поїсти. О! Перше залізо! Нам рівно хватає на... А ні, тут більше. Нам хватає на залізну кирку і на залізний топор. Ого, нічого собі багато.
Так, ну нам хвати, хватить цього, думаю. Давайте дійдемо до, ш- до кінця шахти. Шахта велика, тому давайте не будемо далеко відходити від неї. О, ще залізко. Багато тут різних ресурсів. Ну, коли виберемося, не будемо далеко відходити, щоб і ми бачили, чи буде ніч чи день. Так, забираємо все залізо. Ще залізо. Думаю, зараз ми докопаємо це залізо і можна буде вибиратися. Ех, воно там знизу, тому я впаду, щоб забрати його. Там я десь чув зомбі, тому вибираємося. Але зараз я в пічці їжу візьму собі. І їмо. Ламаємо пічку. Так. І йдемо звідси. Ой. Ай-яй-яй! Я тільки що е, там залізо побачив. Але по ньому ми вже, напевно, не... І далі нам в цю сторону. Якраз це залізо, про яке я говорив, але нам вже пора вибиратися з цієї шахти. Вона досить велика, тому за одне відео ми її повністю не подивимося. Давайте виберемося і подивимося, що... О, якраз настала ніч. Собі викопаємо от це місце. Ой. Так, дивимося, чи точно відео йде. Так. Ставимо тепер е, пічку ми ставимо сюди. Вугілля і залізо. Я так поставлю, щоб міг від зомбі тікати і просто перестрибнути через пічку. Так, ну, я бачу ендермена, павука. Ой-ой, так, акуратненько.
Ой-ой-ой. Давайте краще підемо до нашої печери. Так, так, так. Спокійно, спокійно. Ай-яй-яй. Я не забудуюся, тому що е, павук зможе залізти зверху. Тому я відбиваюся від павука. Мені хватить на вудочку. Так. Блін. Дайте мені камня. Так. Дивимося і закрилося все. У нас є шість. У нас є шість якраз заліза. Давайте зламаємо тут і. Я люто поставлю. Нам хватає на двері, давайте їх зробимо. Так. І кирку. Ну, по алмази ми ще не будемо йти. Це був якраз летсплей. Летсплей, летсплей по Майнкрафту вийде довгим, тому що ми будемо різні робити ферми, заліза, наприклад. Попробуємо її зробити. Я ні разу не робив ферму заліза ні, ні в одному з своїх виживань. Ну, думаю, ми вже якраз вже там кінець ночі. Відео вийде не сильно довгим. Ой. Ну, на п'ятнадцять хвилин відео вийшло. Ну, добре. Відео вже закінчується. Ніч теж закінчується. Тому з вами був я, Kegl. До нових зустрічей!